Вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всім воїнам української армії, які життя своє віддали за волю та незалежність України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная
Герой із Виноградова, який віддав життя за Україну. Віктор Афанасьєв – це ім'я, яке назавжди вписане в історію українського спротиву. Цей відважний воїн, родом із закарпатського міста Виноградова, став одним із тисяч українців, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Життя і подвиг. Молодість і вибір. Віктор народився 31 липня 1992 року у селищі міського типу Вилок Виноградівського району Закарпатської області. Незважаючи на складні життєві обставини, він вирішив стати на захист України. Військова служба. У 2014 році Віктор підписав контракт і став солдатом 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Він служив стрільцем-помічником гранатометника, демонструючи мужність і відданість військовій справі. Героїчна загибель. 29 квітня 2017 року під час виконання бойового завдання в районі селища Зайцеве на Горлівському напрямку Віктор загинув. Він зазнав смертельних поранень внаслідок обстрілу позицій українських військових. Нагороди. За свій героїзм і самовідданість Віктор Афанасьєв був нагороджений орденом «За мужність» трьох ступеня посмертно.
Ця нагорода стала вшануванням його подвигу і символом безмежної поваги до його пам'яті. Пам'ять про героя. Прощання і поховання. У Виноградові Віктора прощалися з великими почестями. Тисячі людей вийшли на вулиці, щоб вшанувати пам'ять свого земляка. Його поховали на місцевому кладовищі. Меморіал. Ім'я Віктора Афанасьєва внесено до Книги пам'яті загиблих. Його портрет можна побачити на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» у Києві. Вшанування. Щорічно в рідному місті проводяться заходи на честь Віктора Афанасьєва. Його ім'я стало символом незламності українського духу і прикладом для молоді. Чому важливо пам'ятати про Віктора Афанасьєва? Нагадування про ціну свободи. Історія Віктора Афанасьєва – це нагадування про те, якою високою ціною дається свобода і незалежність. Вшанування пам'яті. Пам'ятаючи про таких героїв, як Віктор, ми висловлюємо свою повагу і вдячність за їхній подвиг. Натхнення для майбутніх поколінь. Життя і загибель Віктора є прикладом для молодого покоління, яке має пам'ятати про своїх героїв і продовжувати боротися за краще майбутнє України. Віктор Афанасьєв – це не просто ім'я в списку загиблих. Це символ незламності українського духу, відданості своїй країні і готовності віддати життя за її майбутнє. Його подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Хочеш дізнатися більше про інших героїв України?
Жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов. Люди плачуть, гірко плачуть, бо страшну могилу бачуть. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. На цвинтарі дуже тихо, нічка стеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов. Плачуть, бо страшну Могилу бачуть, ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. На цвинтарі дуже тихо, нічка стеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов. Цвинтарі дуже тихо.
Літун – це ім'я, яке назавжди вписане в історію України як ім'я одного з найвідважніших захисників нашої держави. Його подвиг, здійснений у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, став взірцем мужності та відданості для всього українського народу. Що ми знаємо про Андрія Літуна? Командир, який вів своїх бійців до перемоги, Андрій Літун був досвідченим командиром, який неодноразово доводив свою майстерність і відвагу в боях. Він вів своїх підлеглих з головою в бій, завжди йшов попереду і надихав їх своїм прикладом. Герой Дебальцевого. Під час оборони Дебальцевого в 2015 році підрозділ Андрія Літуна героїчно тримав оборону, а потім успішно вийшов з оточення, уникнувши значних втрат. Загинув у боротьбі з російським агресором. На жаль, Андрій Літун загинув під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, захищаючи нашу землю від ворога. Його втрата стала великою болючою раною для всієї України. Герой України. За свої видатні заслуги перед державою Андрій Літун був удостоєний високого звання Героя України. Це звання є найвищою державною нагородою, якою відзначаються громадяни України за видатні заслуги перед державою, пов'язані з героїчним вчинком, виявленим під час захисту вітчизни. Чому важливо пам'ятати про Андрія Літуна? Символ українського спротиву. Андрій Літун став символом незламності українського духу і незбагненної сили українського народу. Натхнення для майбутніх поколінь. Його подвиг надихає нові покоління захисників України на боротьбу за свободу і незалежність нашої держави.
Шанування пам'яті. Пам'ятаючи про таких героїв, як Андрій Літун, ми зберігаємо в своїх серцях віру в перемогу добра над злом. Що ми можемо зробити? Шанувати пам'ять. Ми повинні шанувати пам'ять Андрія Літуна та всіх інших загиблих захисників України. Підтримувати Збройних сил країни, надавати всебічну підтримку Збройним силам України, які продовжують боротися за нашу свободу. Розповідати про героїв, розповідати про подвиги наших героїв молодим поколінням, щоб вони знали і пам'ятали, якою ціною дісталася нам незалежність. Слава Україні! Героям слава! Якщо ви хочете...
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба. Місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе. Всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш. Все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче. Засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном, герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Колискова душу заколише, колиска.
Михайло загинув біля населеного пункту Тошківка на Луганщині 24.05.22 року. Михайло Карпа був забезпеченою людиною, мав будівельні бригади, будинок у селі, квартири в Ужгороді. Він потрапив у 57-му бригаду. Він служив на Луганському напрямку. Він підірвався на міні. Похоронила його сестра Надійка через 7 місяців після його смерті. Їх діти Валентина та Микола вже дорослі, мають свої сім'ї. Хай Господь упокоїть душу усопшого Михайла.
Хвилинку, хвилинку ще з вами, хвилинку, хвилинку ще тут, а там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть, а там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть. Сумною залишиться хата, і вітер повіє кругом, туга і ридання зіллються сумним і блаженним псалмом. Туга і ридання зіллються сумним і блаженним псалмом.
Я сам обрав собі цей шлях, я знаю, буде тяжко. Лечу собі, неначе птах, зі мною біла пташка.
Хвилинку, хвилинку ще з вами, хвилинку, хвилинку ще тут.
Турченко Вадим Олександрович, 20 листопада 74 року рік народження. В селі Матіїво Виноградівського району Закарпатської області. Загинув 31 березня 2015 року в місті Маріуполь, Донецька область. Звання старший прапорщик, командир групи відділення прикордонного контролю. Залишилася дружина, дві доньки, дітей та онук. Місце поховання: село Матіїво, Виноградівський район, Закарпатська область. Стіна пам'яті полеглих за Україну в Києві. Секція номер 6, ряд 9, місце 41.
На плечі, відпочинь до раю, ще півнеба, місто, як дитина спить вночі, місто відібрало сон у тебе, всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не Ти, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Ти наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти.
Маркус Віктор Васильович родився 5 серпня 1970 року. Загинув 18 лютого 2015 року, сержант Збройних сил України. 128 окрема гірсько-піхотна бригада. 18 лютого 2015 року зник безвісти під час відходу з Дебальцевого. Автомобіль ЗІЛ, в якому їхали військові, підбили терористи в районі Логвинова, Луганська область, біля річки Луганка. Упізнаний серед загиблих, похований 13 березня 2015 року в селі Вербовець Виноградівського району.
Без Віктора лишилися дружина та три дочки. За особистість, мужність, героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни відзначений, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині, жде від нас всіх молитов. Люди плачуть, гірко плачуть, бо страшну могилу бачуть. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. На цвинтарі дуже тихо, нічка стеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов. Люди плачуть, гірко плачуть, бо страшну могилу бачуть. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, ви моліться.
На сході в боях за Україну героїчно загинув житель з Херсонщини Сергій Гнатенко. Захисникові було всього 23 роки. Родина та близькі хлопця мешкали в селі Шаланки на Закарпаття. Там і поховали героя. Церемонія прощання відбулася 14 травня 2023 року.
Співчуття родині висловили адміністрація ОТГ. Родині воїна світла вічна пам'ять. Сергію не забудемо.
Спочиває. Мамо, не плач, я скоро повернуся, сказав мій син, коли на службу від'їжджав. Тепер лиш до його світлин горнуся, бо мій синочок янголом вже став. Уже півтора року, як загинув, півтора року мого болю і страждань. На крилах янгольських він в небеса полинув. Я б помінялась з ним місцями без вагань, бо так болить, я так страждаю, так сумую, не сила впоратись з цим виром почуттів. Я рану в серці вже нічим не залікую. Чому ж Господь біду відвести не зумів? Син був веселий, добрий, щирий, працьовитий. Всяка робота йому була до снаги. Лиш 23 сину було, ще б жити й жити, але забрали життя кляті вороги.
Мене не жади, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато вам насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни. Ти ж мене не жади, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато вам насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни. Мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна.
Прости мене, мамо, щось я забарився, не вернусь додому. Вже дуже втомився. Ти вчора мене на війну проводжала. Вернувся, щоб скоро мені ти бажала. Прости мене, мамо, вернутись не зможу, і сили вже мало, і шлях не знаходжу, поліг я навіки.